Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку.
Не дивіться на маневрів список, дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємось прямо в обличчя смерті.
Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів. Над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл.
Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
Якщо усю сіль з родовищ жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горецвітом.
Бо з кожним життям навколо недоля й доля стає спільна. Прислухайтесь, у полоні ворожому чути спів.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Бог є, і він носить форму мого покоління.
Чи прийме він нас, хто знає. Святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуєм, як пристрасно ми кохаєм.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, найкращі із нас померли.
Якщо, як усі уголос, ти весело й непохитно читаєш це українською, то ми билися гідно!
Сонце на небі і зоряна ніч солов'їна.
Це я, Україна!
Мамина пісня, бабусина тиха сльозина.
Це я, Україна!
Батьківське слово і врода небесна калина.
Це я, Україна!
Слово молитви і лагідний усміх дитини.
Це я, Україна!
Вона одна така на цілий білий світ. І взагалі у всесвіті єдина. Ми захищати будемо тебе завжди, красиву, неповторну Україну.
Український прапор неба і пшениці, Співає мама піснею в колисці, полюбити землю, не згубити волю, жити на цім світі вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Будуть квіти в полі, намалюю щастя, ангели з любові, буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть вороженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Україна, єдина, моя Україна, ти сильна, серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і В мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Як палають в темнім борі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, лужа і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Україна єдина, Україна це ми!